Ми розпочинаємо з вами урок української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо спостереження за реченнями. Зараз перевіряємо з вами домашнє завдання. Скажіть, будь ласка, скільки речень ви записали в домашній роботі? Три. Так, давайте далі. Чого більше, звуків чи букв у слові сьогодні? Так, букв, дійсно. Як можна перенести з рядка в рядок слово сонечко? Так, сонечко або сонечко. Дуже добре. Які весняні квіти ви знаєте? Першоцвіт, так, мати мачуха, наприклад, нарциси, тюльпани. Так, дуже добре. Скажіть, будь ласка, який сьогодні день? Сонячний чи пасмурний? Пасмурний, так, дощовий такий. Який у нас зараз урок? Українська мова, так. А який у вас настрій? В когось веселий, в когось сумний. Добре. Кожну вашу відповідь можна назвати одним словом. Давайте розшифруємо, яким. Так, це виходить слово речення, дійсно. Зараз пропоную вам розгадати ребуса. Яке слово виходить? Це в нас з вами, зверніть увагу, це диня. Виходить слово дитина. Так, дитина, дуже добре. Тепер відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Також слово парасолька. Прописуємо з вами каліграфічну хвилинку. Не забуваємо, що сьогодні у нас з вами 6 квітня, класна робота. Продовжуємо далі. Сьогодні ми з вами утворимо такий, як називаємо кластер. Діти – це садок та дошкільнята. Потім діти – це школа, навчання, екскурсія, друзі, конкурс. А також діти – це хобі, гурток, секція. Дуже добре, також селфі. Гра «Де чия дитина?» Виконати самостійно, а потім перевіримо.
Так, перевіряємо. Курка, курча, вівця, ягня. Так, корова, теля, коза, козеня, свиня, порося, так, собака – це цуценя, миша, мишеня. Дуже добре. Зараз наше з вами завдання прочитати речення. Прочитайте речення. Також визначте, з якої букви пишеться перше слово в реченні. З великої. Так, зараз ваше завдання записати ці три речення у зошит, які я виділила вам на екрані. Записуємо ці три речення в зошит. Продовжуємо далі. У нас з вами є правило, що перше слово в реченні пишуть з великої букви. У кінці речення можуть стояти крапка, знак оклику, знак питання або слова в реченні ще пишемо окремо. Добре, тепер ми маємо з вами визначити в нашій вправі, з якої букви ми маємо писати те чи інше слово. Подивіться, колись малюнки для мультфільмів робили на прозорій плівці. Зверху малювали контур спеціальною тушшю, потім зафарбовували малюнок зі зворотнього боку за допомогою гуаші чи акрилових фарб. Спишіть, будь ласка, ці речення, вставляючи букву потрібну, яка потрібна, велика чи маленька. Не забуваємо про те, з якої букви пишеться перше слово. Продовжуємо далі. Отже, давайте зараз з вами перевіримо себе. Я люблю спілкуватися з однокласниками, бо продовжуйте речення. Потім, коли я вивчаю щось нове, то відчуваю. Також продовжіть для себе речення. Вправа наступна у нас з вами. Вірю, не вірю. Речення може складатися тільки з одного слова. Вірю, не вірю, не вірю. Речення може складатися тільки з двох і більше слів. Може складатися з одного і більше. Так. Не вірю, тобто речення може складатися з одного або кількох слів. Вірю, так, будь-які слова можна назвати реченням.
Не вірю. Речення виражає закінчену думку. Вірю. Слова в реченні пишуть разом. Не вірю. Перше слово в реченні завжди пишуть з великої літери. Вірю. В кінці речення може стояти крапка, кома, знак оклику, знак питання. Не вірю. Так, дійсно. Отже, на цьому ми з вами завершуємо. До нових зустрічей!